Традиційно пізньої осені, коли жнива позаду, в Україні відзначають День працівників сільського господарства. Професійне свято для селян завжди особливе, адже є гарна нагода озирнутися, підбити підсумки та визначити пріоритети на найближчу перспективу.
Традиційно у третю неділю листопада своє професійне свято відзначають працівники сільського господарства. Українські хлібороби його святкують уже 17-й рік поспіль. Напередодні кращих аграріїв області запросили до обласного муздрамтеатру імені Садовського. Вітали всіх – і керівників господарств, і простих трударів. Валентина Франчук працює техніком штучного осіменіння свиней. Щодня жінка удосвіта встає, їде на роботу за 5 кілометрів, але навіть це не заважає любити свою справу.
Встаю рано, пораю вдома, а потім добираюсь, теж в мене своя конячка, там треба їхати кілометрів, мабуть, з 5. Всяко і морозами, і холодами, але так добираюся, тому що люблю свою професію.
Наразі селяни уже завершили увесь комплекс осінньо-польових робіт. Зібрали понад 3 мільйони тонн зерна. Цьогоріч наша область має рекордний урожай кукурудзи – більше мільйона тонн. Аграрії прагнуть повернути Вінниччині статус цукрового Донбасу. У поточному році планується отримати майже 300 тисяч тонн солодкого піску. Провідні позиції наш регіон займає і у садівництві. У 2010-му було посаджено 600 гектарів молодих садів.
Позитивні зрушення в сфері агропромислового виробництва в області за останні роки є, і це ми відчуваємо. Разом з тим ми маємо ще великі резерви у нарощуванні виробництва продукції, ефективності використання землі як головного нашого багатства, переробки сільськогосподарської продукції та її зберігання.
Кращі аграрії з рук керівників області отримали грамоти, подяки та кубки. Для всіх присутніх вінницькі артисти влаштували концерт.